Всім привіт! Нарешті я можу поділитися з вами своєю добіркою ароматів на лютий. Колись я казала, що в мене є своя така спеціальна класифікація ароматів, і мені подобається певні групи ароматів відносити до конкретних місяців. І лютий, середина березня, в мене асоціюється з квітково-пудровими ароматами. Це період перехідний від глибокої морозної зими, там де ми використовуємо частіше такі насичені гурманські аромати, до весни, до квіткових, зелених, таких легких жіночних ароматів. А от пудрові аромати якраз в мене для цього періоду. І це, власне, я так називаю пудрові. Можливо, всі ці аромати мають трошки іншу групу, але я так сумую все, і для мене ось саме ця добірка має асоціацію з такою, дійсно, з пудрою, з дорогим кремом, з милом. От така атмосфера будуару і жіночої кімнати. Тому приступаємо. Перший аромат в моїй добірці Yves Rocher Matin Blanc. Аромат був представлений у 2019 році із серії авторських ароматів. У мене, слава Богу, ще старий випуск за такою паперовою наклейкою, і цей малюнок, він дуже гарно передає всю таку атмосферу аромату. Ніжні кремові квіти, здається, тут кашемір і бежевий такий колір. Щось приємне до тіла і таке класичне. Коли не знаєш, що вдягнути, можна Matin Blanc вдягнути і ніколи не помилишся. Аромат зазначений як цитрусовий, білоквітковий, і в ньому піраміда не дуже велика. Неролі, цвіт апельсин та бергамот. І от саме за допомогою квітки неролі я відчуваю аромат таким доглядовим, кремовим. В мене ще є тільки на залишку неролі, теж Yves Rocher, із серії Secret Essence. І саме там неролі я почала відчувати, взагалі закохалася в цю ноту, як дійсно таке щось дороге, коштовне, доглядове молочко або лосьйон. Дуже такий, ну, скажімо, доповнення. Це не скільки аромат, який можна там відчути, шлейф, а це таке доповнення до догляду. От уже скільки використано. І, до речі, цей аромат тоді був представлений як заміна неролі від Secret Essence. Ну, хто взагалі користується Yves Rocher, то і пам'ятає. Це трошки інший аромат. Так, в ньому є неролі, але вона ще ніжніша і більш така, ну, не те, що розбавлена.
Трошки на мінімум. Secret Essence, якщо вам дуже подобається неролі, там, звісно, вона набагато яскравіше і чіткіше звучить. А це такий приємний аромат на повсякдення. Наступний аромат Giardini di Toscana Celeste. Якщо не помиляюсь, цей бренд нішевий. І в них там невелика, здається, кількість взагалі представлених ароматів. Мені пощасливилось його придбати, бо взагалі в мене от квітково-пудрові – це група ароматів, де присутня фіалка, де присутній ірис, мускус і от те, що так асоціюється, правда, з будуаром, з чимось таким пудровим. Фіалка – це обов'язкова квітка, бо саме завдяки ній я відчуваю цю будуарну атмосферу. Коли я побачила, що в піраміді є фіалка, я зразу зрозуміла, що мені треба цей аромат. Але я не додивилася, що там є ще ваніль, малина і морські ноти. І коли мені вже прийшов цей аромат, звісно ж, я розпилила в повітря, я відчула більше, знаєте, такі кремові вершки, ну, завдяки, звісно ж, ванілі. Але морські ноти роблять цей аромат таким легким, піднесеним. От зазвичай пудрові, солодкі аромати, вони, ну, як на мене, важкуваті. Вони близько сідають до шкіри і такі дифузні. Цей же аромат, він настільки легкий, от наче взбите бізе, ну, збиті ті вершки, і оце бізе, я не знаю, як правильно це назвати, коли ми збиваємо білки. Таке легесеньке, таке солодке, таке повітряне. Неймовірна асоціація. Ну, для мене це було дуже дивно, що поєднання фіалки, ванілі і морських нот. І от дійсно, коли його вдихаєш, от така релаксація наступає. Хочеться його вдихати, і він взагалі, от від нього взагалі немає такого відчуття, що це якийсь насичений, солодкий аромат, що він душить. Ні, він створює таку приємну, затишну атмосферу. Дуже гарний, мені дуже подобається ще улавлювати, я попшикалась, і на кофтині ще залишається, ну, дня 3-4 аромат. Ну, звісно, довше не можу <laughs> почути, бо я потім стираю светри, кофтини. Але тримається дуже довго, і та й взагалі фіалка і ваніль – це таке приємне і коштовне поєднання.
Наступний аромат Avon Summer White. Ну, ми б сказали, що це флагман, бо в Avon велика є серія Summer White, там Summer White Sunset, Мальдіви, Гаваї, Балі. Велика серія, а саме цей аромат був створений у 2011 році, і, як на мене, він відрізняється з-поміж усієї серії. Цей аромат зазначений як альдегідний, мускусний, білоквітковий, і особисто для мене трошки, ну, є такою складністю диференціювати ці ноти альдегідів, мускусу. Коли я вже читаю піраміду, тоді я вже можу зрозуміти, угу, саме це я відчуваю. От альдегіди я відчуваю, знаєте, як таке хороше мило. Ну, не таке там дешеве, що адушка якась фруктова, а от таке хороше, біле мило. Зазвичай таке кладуть в готелях. От така в мене якась асоціація. І коли я вперше його нанесла, от в мене відчуття було, що я після спекотнього дня прийняла душ. І от таке чисте, вимите, свіже тіло, але при цьому є такі якісь ноти, можливо, це цитрусові, що, ну, відчуття, наче сонячний день. Це більше не парфум, не туалетна вода, а більше мені нагадує навіть на якийсь доглядовий спрей, коли дуже така висока температура, спека, ти не знаєш, чим користуватися, щоб не придушили і щоб не було роздратування від спирту на кожі. Цей можна нанести, і дійсно відчуття буде такої свіжості, доглянутості цілий день. Я його використала от якраз в нашу сьогоднішню погоду. Мінус на мороз, як же він гарно звучить. От його дуже приємно улавлювати і вдихати його. Один тільки мінус. Він дуже нестійкий. Ну, для мене до години звучання це доволі таки мало, але дуже він гарненький. Ще один аромат в моїй добірці, який не потребує представлення, Kenzo Flower. Я думаю, що більшість дівчат його знають, особливо дівчата мого віку, плюс-мінус Ті, хто навчалися в 2000-х, в школі, в університеті, я думаю, всі знають цей аромат. Kenzo Flower був представлений в 2000 році нашим улюбленим маестром Альберто Марілісом. Аромат пудровий, квітковий, фіалковий. В ньому настільки неймовірна фіалка. От я завдяки Kenzo Flower якраз і влюбилася в саму ноту фіалки. І коли я бачу фіалку, то я розумію, що цей аромат точно мені підійде. Аромат, ну, знаєте, так, наче кот наш. От його як вдихаєш, і наче переносишся в минуле, оті приємні шкільні роки. В університеті я вже ним не я його не чула, я ним і не користувалася, я його навіть і не чула. А от в школі я його дуже часто чула і від однокласниць, і від наших вчителів, можливо, і від інших дорослих. В мене чомусь така асоціація з цим ароматом або День закоханих, або 8 березня. Бо тоді у нас така була традиція, що хлопчики вітають дівчат, і постійно якісь були такі подаруночки. От саме цей аромат у мене з такою зимовою святковістю асоціюється. Неймовірний аромат. І єдиний тільки мінус не по стійкості, а по розміру флакона. Це в мене, якщо не помиляюся, це 50 мл. Він просто <laughs> величезний. А якби я взяла 100, то він на поличку б не вліз. От, тому доводиться брати невеликі флакони, щоб ними користуватися, і вони поміщалися на поличку в шафі. Ще один аромат, який не потребує представлення – Avon Pur Blanca. Це теж, можна сказати, флагман, бо в серії Pur Blanca дуже багато різних ароматів відрізняються кольором кришки. Аромат був представлений у 2003 році, і я думаю, це був один з найпопулярніших ароматів в Avon і взагалі з-поміж всіх ароматів. В кого б не спитала у дівчат свого віку, всі знають Pur Blanca, всі нею користувалися, і зараз, коли я їм користуюся, у мене така приємна асоціація, бо я пам'ятаю, мені от старша сестра віддавала Pur Blanca. За інші аромати я не згадаю, а от Pur Blanca точно була. І тому саме цей аромат, коли я вже так почала згадувати за Avon, це був перший аромат, який я <clears throat> замовила. Це квітковий, пудровий, мускусний аромат. І В ньому от і відчуваю я і якусь пудру, і доглядовий крем. Ну, дуже він гарний, такий жіночний. Да. Єдине тільки мінус, що невелика стійкість. Я його відчуваю от на собі, там декілька годин. До речі, на тканині Pur Blanca тримається довше. На шкірі не так довго, але що мені заважає ним користуватися частіше? До речі, ось це не тільки я використала, це ми вже на розпив взяли. Тому, я думаю, всім хочеться пригадати свої якісь шкільні студентські роки і поринутись в приємне минуле. Ще один Avon в моїй добірці – це Avon Soft Musk. Аромат, я, чесно, навіть не можу сказати, в якого він року. Дівчата, хто займається Avon, можете мені написати. От так виглядає з такими пелюстками троянди. Взагалі на фрагрантиці він зазначений як аромат 80-х. Флакон виглядає доволі таки сучасно. Трошки навіть ось цим тонким флаконом нагадує на Ідоль. І коли я взагалі бачила в каталозі, в добірках, я чомусь мала собі асоціацію, що це якийсь квітковий трояндовий аромат. Але де там? Коли я його нанесла, я ще й не читала тоді фрагрантику і взагалі уявлення не мала, про що це аромат. Він мені попався взагалі випадково. Дівчина одна розпродувала там взагалі за якісь копійки аромати. І я вважаю, що зайвим аромат ніколи не буде. Я вперше, коли його розпробувала, от в мене асоціація, знаєте, щось середнє між, як би так громко не звучало, Шанель номер 5 і Ульш де Варанс Іза. Ну, от хто знає ці аромати, то ви уявили собі. Це щось таке альдегідне, мускусне, квіткове. І взагалі тут відчуття, що щось сучасне, такого нема. І мені цим якраз і підкупає цей аромат. В ньому така якась нотка ретро є. Ну, я взагалі, і я ще і Шанель номер 5 люблю, ну це взагалі це база. І Ізу люблю. Всі мої рідні її не люблять, але <laughs> гай з тим. Мені подобається. Оце таке Ретро-мило, ретро-деколон якийсь, як ото в старі часи наших ні, навіть не бабусі, прабабусі, коли ще були ті аромати, такі дифузні, насичені, можливо, дещо спецієві. Ну, щось в ньому є таке, що мені подобається. Не знаю, як ще <laughs> решта буде реагувати на цей аромат, але він цікавий. І дуже мені подобається, що ось така перлина є в Avon. Тому мені іще більше хочеться пізнавати парфумерію Avon. Наступний аромат Guerlain Insolence. Якщо я не помиляюсь, Insolence взагалі аромат 2006 року. В мене флакон це скорше перевипуск, бо він представлений у 2021 році. І там вся серія легендарних ароматів Guerlain в такому флаконі жандарма з такою кришечкою, перевернуте сердечко. І я знаю, що той аромат Insolence в такій цікавій формі флакона, фіалковий, пудровий аромат. І от я якраз і захотіла мати в своїй колекції легендарний аромат нульових, бо в мене така слабкість на такі аромати. В цьому ароматі неймовірно звучить фіалка з червоними ягодами. І, мабуть, навіть ягоди я ще яскравіше відчуваю зараз, ніж фіалку. Це таке задоволення, от такий пудровий компот, можна так сказати. Але він настільки розкривається, настільки він жіночний і підіймає настрій цими ягідними нотками. Вишуканий, неймовірний. Я б хотіла, звісно, мати в своїй колекції отой флакон, така напівсфера. Я не знаю, як правильно назвати ту форму флакона, але сама композиція, вона неймовірна. Тут поєднання таких, здається, легких, ніжних нот, але поміж тим він дуже гарно звучить, довго триває і немає такого враження, що якісь просто легесенькі ягодки. Ні, це ягоди, але в такому соковитому розкритті, трошки притрушені пудрою. Неймовірне відчуття. Хочеться його носити і взагалі вдихати і насолоджуватися.
Ще один фіалковий аромат Gucci Guilty Parfum. Аромат, скажу так, він зовсім випадково попав мені, бо в моїй колекції взагалі немає жодного Gucci, і якось в мене до Gucci, ну, якось немає інтересу. Але ж я маю інтерес до фіалки, тому, звісно, що я його замовила. І я не прогадала, це аромат неймовірна насолода. Він квітковий, фіалковий, ніжний, жіночний. От я обрала його вчора з собою на роботу, бо я інколи приношу на роботу аромати, щоб познайомити своїх колег, а потім вони замовляють. І для всіх цей аромат став фаворитом. Поєднання фіалки, такої ніжної пудри зі свіжим яскравим бузком. Неймовірне відчуття. Його хочеться, от як Insolence сказала, що хочеться вдихати, вдихати, так і Gucci Guilty. Неймовірний аромат. У мене вже он скільки розпили. І я думаю, що от саме цей аромат я замовлю ще. Вишукана фіалка, якою, якби можна було б тільки користуватися одним ароматом, але ж куди там? Ароматів так багато, хочеться всі розпробувати. Але я думаю, оцей місяць буде якраз ароматом Gucci Guilty. Ще одна перлина моєї колекції, в прямому і переносному сенсі, Cacharel Noa. Аромат 1998 року, але мені здається, він досі залишається популярним серед любителів, скажімо, пудрових та мускусних ароматів. Це відчуття такої ніжності, доглядності. Хоча він і має в своїй піраміді величезну кількість нот, там навіть і зазначена і кава, і конвалія. Я не можу сказати, що я відчуваю якусь конкретну ноту, але в мене аромат більше як аромат-асоціація. От його тільки наносиш і одразу відчуття якоїсь безпеки, безтурботності. Можливо, це так от мускус з півонією поєднується і робить відчуття таке приємне. Я завжди зустрічаю цей аромат в добірках «Аромат мами». Ну, в мене такої асоціації немає, але відчуття безпеки дійсно є. Бо, можливо, дійсно, як це код 90-х, якось так зчитується. Можливо, дійсно, в той час користувалася, коли я ще в школі навчалася, Дорослі дівчата, жінки, що навіювали таке відчуття безпеки. Неймовірний аромат, і коли дійсно хочеться щось таке нанести, але не знаю що, можна використати Cacharel Noa, і відчуття буде неймовірно приємне, таке релаксації і спокою. Ну і сам флакон. От, як його не мати в своїй колекції? Його навіть приємно так тримати. Ось таку перлинку. Ще один ароматик, але в мене тільки відливантик. Oscar de la Renta Esprit. Взагалі відливант з мого флакона, але я виклала його на кремчик, і в мене забрали весь флакон. Я до цього не була знайома з брендом Oscar de la Renta. Він мені більш відомий по серіалу «Секс і місто» як бренд одягу. Але коли я побачила файну ціну на аромат, прочитала піраміду, побачила, що там є фіалка, зрозуміла, що це нам треба <laughs> до колекції. От, то зараз от в цьому ароматі, окрім такої пудровості, фіалки та ірису, я ще відчуваю цитрусові ноти і квіткові ноти. Але квіткові ноти якісь особливі, от не такі, як зазвичай відчуваю. Ця квітка називається геліотроп. Я її не можу відрізнити з-поміж всіх і от сказати, от, я відчуваю саме її, бо я ще, ну, скажімо, в процесі навчання, такий парфумерно захоплений, але ще з маленьким досвідом. І от в мене є вже в колекції Guerlain Insolence, є Guerlain Mitsouko. Це аромати легенди, які, як я сказала, зробили переформульовку і перезалили ці жандарми. З-поміж серій цих ароматів є ще аромати, які дуже схожі на Oscar de la Renta Esprit. Це L'Heure Bleue і Après Lundi, якщо правильно це сказала французькою. От, і тому в мене іще більша така мотивація придбати ті аромати, бо поєднання геліотропу, ірису та фіалки робить аромат таким впізнаваним, але хоч і пудровим, да, там, таким затишним, але дещо відстороненим, дещо таким холодним. От така якась асоціація дуже незвична. Я поки його ще розношую в такому процесі. Але цей аромат варто мати в своїй колекції. Якщо він ще й на легендарні аромати схожий, це дуже великий плюс.
Ось така в мене добірочка на лютий місяць і на початок березня. Перехід від холоду до весняних теплих промінів сонця. Якщо у вас є ще якісь аромати, що мають таку асоціацію з пудрою, з милом, з доглядовим кремом, я буду дуже рада, якщо ви мені напишете, бо от особисто ця група ароматів мені дуже подобається, і мені хочеться розширювати свою колекцію якраз ароматами, що мають в своїй піраміді фіалку, ірис і такі пудрові ноти. У мене на сьогодні все. Чекаю ваших коментарів і всім па-па!